Сьогоднішній коротенький огляд про те, як, який вигляд мають зовнішнє облицювання дверей для Ланос. От. Тут це у нас передні двері і це для облицювання для задніх дверей. Е, на сьогоднішній день у нас в продажу облицювання лише матові. Вони бувають так само ще й глянцеві виробництва General Motors, але у нас сьогодні в продажу матові автозазівські. Я думаю, що в кадрі має бути видно, як, яка структура тут пластика, який воно має вигляд. Зсередини ось тут етикетка заводська з усіма позначками. От. Назва, звісно, в заводському каталозі мене завжди ці назви дивували. Обробка центральна передніх дверей. Ну, то таке. <clears throat> Що ще хочу окремо виділити вашу увагу. Значить, раніше АвтоЗАЗ поставляв з передніми накладками, тут питань нема, вони як були, які були, такі і зараз є. А от задні, ось воно як, який вигляд має. Е, за, раніше в комплекті тут всередині ще був ущільнювач гумовий. Він тут вставлявся, тримався за оці скобочки. От. І АвтоЗАЗ поставляв ці накладки вже разом з тими ущільнювачами. На сьогоднішній день резинок в комплекті не, немає, оскільки ці е, накладочки облицювання ми можемо для продажу закупати лише у одного постачальника, це е, один виробник АвтоЗАЗ. От. Варіантів інших немає, тобто взяти нема де інші. От. А АвтоЗАЗ на сьогоднішній день смужкою гумовою, яка має тут бути, не комплектує. Це я для чого це відео взагалі надумав знімати, щоб всі розуміли ще перед тим, як купувати, що цієї смужки тут немає. Ви купуєте лише пластмасові накладочки. От. Ну, на машині вони стоять отак от взагалі. Ну, оскільки ми продаємо лише парою, або пара передніх, або пара задніх, то я їх поскладав зараз в такому виді. В принципі, це все, що я маю сказати з приводу цих накладок. Ага, а на задніх таке облицювання написано, а на передніх обробка центральна. Ну, то АвтоЗАЗ приколюється по-своєму.
Як я вже казав, це все, що я мав сьогодні сказати про цю запчастину. Дякую за увагу. На все добре.